Так, камерадин, є перша знахідочка, кольоровий сигнал. І, як це не дивно, шмурдячок, як я казав. Пробочка від горілки. Така стародавня. Колись тут пили пияки горілочку. Ну, за легендою, якщо перший сигнал попадається у копарів отака пробочка, значить що? Знахідки будуть класні сьогодні. Отака зима, холодно, вже вітер там дмухає. Залишаємося, дивимося, не перемикаємося. Камаради, у нас перша знахідочка, друга верніше вже. Ось така гільза Манліхер. Клеймо тридцять восьмого року, Ашка. Оце вже говорить про те, що ми зараз під самими безпосередньо позиціями. Шукаємо, що знайдемо, може щось цікаве. Але знахідки ніхто не гарантує. Але що знайдемо вже. Головне, не знахідки, сам процес. От що цікаво ходить в чому. А знахідки це таке другорядне. Подихати свіжим гарним повітрям карпатським. Побути наодинці. Ляпота романтика. Дивимося, народ. Отакий народ на стріл попався венгерський. А, водичка топиться ще жовтенькі, ви бачите? Жовтенькі гільзочки. Бадьорий кольоровий метал. Ну що, це звичайно не знахідки. Шайство, шайзе. Але у зимовий копотоксикоз це є класна штука. Ти просто копаєш і насолоджуєшся, земелька красива, м'яконька. А після довготривалого е, відпочинку так і хочеться покопати. Руки самі чешуться. Будь-що, не обов'язково. Це має бути супер хабарок, звичайно, бо ніхто не знає, що там. Але цікаво копати все. Всі сигнали. Ходжу по всіх сигналах. І наразі ще знахідок не дуже. Але адреналіну хапнув. І задоволення просто хмара, маса. Тут бачимо окопчик іде. Такий капонірчик. Туди вище йдуть окопи вже. І тут сидів мадяр і собі пострелював. Хороший цікавий сигнальчик попався. сорок шість сорок.
Стабільний. Як вам? Ха-ха! Щось мені підказує, щось там має бути цікаве. Ще нічого не бачу. Але я вже весь. Опа! Знаєте, що я знайшов? Бачите це? Ще не бачите? Ха-ха! А це є з тим, що швидше всього мадярська, зольдатська ложечка. Вау, таку, як я був один раз знайшов. Бачите? Як вам? Таке? Вау! Клас! Це вже друга. Шкода, звичайно, що металева. Шайзе. Отакий бачимо її внутрішній світ. Пролежала вона тут під мадярськими окопами. сімдесят три роки чекала Штірліца. Шкода, що не срібло або алюміній. Ще краще нержавіючка. Я би нею похлептав кашки. Ну що ж, дочекалася вона мене. І це гарно є. Хабарок. Як не як у музейчик піде. Таке нас цікавить. Уявіть собі, сімдесят три роки вона тут лежала, ніхто її би і не підняв без мене. Видно, на один бік злизана. Можливо, це якісь штатні солдатські такі ложечки. Мали вони з собою котілочки алюмінієві, знаємо. Але ложечки чомусь металеві. Що, народ? Шукаємо, ходимо. Сьогодні гарний деньок. Земелька як пушок. Взагалі гарно розмокла, зовсім не промерзла. Взагалі клас. Супер, супер, просто я вже мега задоволений тим, що я тут. І я пікаю. Залишаємося на своїх теплих диванчиках, в гарних зручних кріселках перед комп'ютером. Щолкаємо сімки, п'ємо кавуську і спостерігаємо, дивимося, залишаємося. Так, камерадин біля ложечки. Тут на цьому ж самому місці ще один сигнальчик. Чорний, правда, от знайшов, може вам не видно. Але я, наскільки бачу, це є бойок. Бойок від помза, швидше всього. Або розтяжки. Розтяжки помза, звичайно. Тут були розтяжки. І його так покрючило. Бачимо на білому тлі, на сніжку. З дирочкою все. Не видно вам, але дирочка є під дротик на розтяжечку. От були тут розтяжечки, і ворог підступав під венгерські позиції і дістав по повній програмі. Заїди дістали.
Від мадярів. Дивимося, народ, не перемикаємося. Супер класна погодка. Дуже красиво, дуже гарно. Залишаємося. Так, камерадин. У нас потужний чорний сигнальчик. Такий. Чули, чули? Клас просто. Зараз ми його відкопаємо і подивимося, що там. Дуже мені цікаво. Ого, тут така ячеєчка. Що? Цікаво, що там під цими корнями, корінням. От зараз ми відкопаємо. Ідіть трошки перекуріть, відпочиньте. І зараз ми продовжимо. Гарний буковий ліс довкола нас. Дуже грубі є старі смереки і буки. Вони по-любому бачили війну, Другу світову мінімум. І якби вміли говорити, багато нам би що розказали. От такі височенні буки. Дуже красиві. Грубезні. Їм по-любому вже є років по сімдесят. Вони ще були маленькі, коли була війна, але вони це пам'ятають, бо по них видно. І смереки. Залишаємося, народ, дивимося. От цим сигналом металевим виявився такий стабілізатор від Мінахи радянської. Прилетів він сюди прямо під окопи. Добре били. Наводка була хорошою у радянських військ. Прилетіла і бабахнула прямо тут. Напевно, нікого не вбила. Але хто знає. Дивимося, зараз йдемо сюди, сюди і сюди вниз. Вниз. От де вони наступали, от там щось може бути цікаво. Щось мене туди тяне. Можливо, не дармо. Раз тяне, значить, значить треба туди низиною піти, сюди схилом. Пробадати все добре цей горбичок. Він якийсь дуже цікавий, стратегічний. Мені тут виглядає. Дивимося, народ, не перемикаємося. Так, хлопчики, дівчатка, ось знайшлася така шапочка від венгерської ручної гранати тридцять шість М. Значить, яка відкручувалася на моїх попередніх відео є. Кілька я відкопував. Цікаво, цікаво. Значить, тут був бій. Тут був на горі венгерські окопи, шанси. І сюди вони кидали, закидували радянські війська гранатками своїми. Так, ну що ж, продовжуємо. Ви зі мною? Ну, поїхали. Один. Попалася така ручна гранатка.
Венгерська сорок два М, здається. Якось так, сорок два М, наскільки я пам'ятаю. По народному макогін. Це така колотуха венгерська, як було у німців. Здається, М двадцять чотири, та. От, а це сорок два М. Ось така ручна гранатка. Ручечка підгнила. Вона була кинута. Тобто на зводі вона зараз не здетонувала чомусь. Ось таке ехо війни, народ. Можна знайти в бандерівських лісах, Карпатських горах. Ну що ж, нас це воно не цікавить. Зараз прикопаємо. Йдемо, шукаємо далі, народ. Дивимось, що з цього всього буде далі. Що знайду, покажу. Камради, у нас черговий сигнал. Я вже втішився, думав, щось наподобі багнета або якогось ножичка. А тут бачимо ось таке страшне ехо війни. Такий осколочок від мінахи страшний, потужний, довгий, грубий. Сталиста сталь розірвала його тут. Прилетів звідкись. От бомбили тут мадярів вгорі. Вище окопи йдуть. І мадяри діставали по повній програмі. Я в шоці таким осколком дістати в голову. То мама не горюй. Голову бошку зносить до самих п'ят. От так, народ. Ехо війни. Продовжуємо копати. Ось така, хотів вам показати цю смереку стару. Вона, хто хто, вона сто відсотків бачила. Можливо, та друга теж. Оця суха зламана. І значить, що цікаво, що е, кусок цієї смереки тут відпав, відломилося і впало ось сюди. І шукаю я шукаю прибором і ніяк не можу знайти. А воно, подивіться, що. Ехо війни. Це є. В дереві була глибоко застрявша куля, вершок. Ось такий цікавий. З нарізами. Ще все. Від гвинтівки, здається, скорше всього, що що, що. Це є від Мосіна. Від, від гвинтівки Мосіна. Від набою сім шістдесят два, здається. І летів він вверх, там вищі позиції йдуть, венгерські. Хотіли зайде вбити мадярів, а стріляли вони звідти, знизу. Значить, тут був бій Бо брали там сусіднє село нижче, бачу, вже йде. Так що вони звідти по чуть-чуть наступали сюди і брали цю висотку, цю висоту. Венгери були, копалися там вище, скрізь ідуть шанси. Ось так. Що цікаво, без пінпойнтера хотів сказати, що я би цього вершечка не знайшов, бо він ховається, як то кажуть, всім зливається, всім чорним, темним, його не видко. Хопа, так видко, хопа, так не видко, так видно. Клас. Під самим верхом була ось така вже пуста, порожня мадярська міна-розтяжка, значить, спружиниста. Валило воно будь дор... дай дорогу, добре. Ось така ера тридцять шоста називається. Йога тридцять шість. тридцять шостого року випуску. Тут зверху йшов зривачок, ще такий був, накривався купачок. Я то все находив окремо колись. Цілу ще не находив, ніколи не знаходив. Отут клали ось таким вона макаром, впихалася в землю. Ось так. Ну, ви зрозуміли, ось так приблизно. І звідси розтяжечка до дерева, наприклад, до смереки. І йшов собі воріг. А там венгерське на вершечку шанси, окопи. І тут вони клали ось такі розтяжки мадяри для ворога, щоб відти дати зрозуміти, якщо ворог є, він підірветься. І вони вже будуть насторожі звідти лупашити своїми манліхерами. Дуже цікава стратегічна точка. Треба це все обходити, оббадати. Бо тут, мені здається, і щось я відчуваю, така гарна там полянка знизу. І там нижче можна перейтися. Ворог наступав, дай дорогу, і вони боронилися, мадяри. Ще треба туди піти. Щось мене тягне. Вона порожня. Абсолютно. Можна брати в колекцію на сувенір. Вона є страшно мега рідкісна. До речі, якщо би хтось хотів знати. Таких вам не знайти зараз на венгерських позиціях. Хіба десь в Закарпатті їхати на лінію Арпада. Ще там може бути і то не варіант, як варіант. Так що ось так.
Це ми залишаємо для нащадків майбутніх копателів і археологів. Хай копають, хай знаходять. Ходив я в свій час і ще ходжу. І вони хай ходять і шукають. Може, знайдуть. Ми так само, народ, йдемо далі, мандруємо, шукаємо. Що знайду, покажу. Залишаємося. Камаради, бачите ось це? Це, не знаю, металолом або якийсь меч-кладінець. Отаке знайшлося. Там трошки далі я знайшов теж якийсь шмурдяк ржавий, вже не хотів вам показати. Стидно навіть, не можу показати. А зараз ми в прямому ефірі витягнемо цей меч кладінець. Це піпець, але це не меч. Це якась непонятно що ржава ерунда від чогось вламалася гостро. Незрозуміло, товста, грубелезна і нецікава. Чор, чорний метал. Нецікаво, все, облом. Обламай тунг. Йдемо, шукаємо далі, народ. Вітер посилюється, бачимо. Може, ще щось буде цікаве. Так, хлопаки. Ось така чергова знахідочка. Прилетіла відказничок сюди. Мінометна міна п'ятдесятка. Німецька. Під венгерські окопи сюди скрізь ідуть. Звідки вона прилетіла, оце вже залишиться таємницею. Як вона сюди попала, не зірвала, нікого не вбила. Прийдеться зарити, закопати подальше. Ніколи не повторюйте те, що я повторюю, роблю. За мною не беріть навіть таку каку в руки. Треба прикопати. Хай залишиться для майбутніх пошуківців копарів. Так, хлопаки, ми продовжуємо свої пошуки. Година пізня, а нам ще вертатися додому треба далеко палити. Бо вже по обіді, а темніє дуже скоро в цю пору, в цей час зимовий. Тут стою я в бункері, значить, мадярському фронтовому, і хтось його копав. І вирішив я так на ура попробувати апаратчиком побадати, і чую тут сигнальчик прикольний у, у стіні. Глибокий, потужний, затяжний. Є нормальний там скупчення металу. Не знаю, хто це копав. Не було апарату перепровірити чи що, але хтось тут копав і не закопав. Зараз покопаємо, подивимося, що там залишили в самому бункері. Глибоко. Народ, залишаємося. Дивимося, наберіться терпіння. Продовження. Коп триває. Зараз я докопаюсь до істини. Ха-ха-ха.
Вирив я ось таку реальну яму в бункері вже сиджу. І скажу, тут досить класно, тепліше, ніж за бункером, там дмухає сильний вітер дує. І значить, щось тут є реально металеве. Ось тут. Скупчення металу. Що за... показує кольорово ніц, але воно вже близько. Що воно тут таке? Невідомо. Ось в цій частині. Я думав, що глибше. Підкопую. Там нема ніфіга. Сигнал йде туди в глибину, в бік. В кут бункер. Тут і кут. Якщо видимо, отакий о. Тут якраз є кут. І там в куті щось класне бринить. Дуже класний сигнал. Зараз подивимося. Залишаємося, дивимося, спостерігаємо. Що відкопаю, неодмінно похвалюся і покажу, що б там не було. Так, камрадин, нічого там не виявилось цікавого у тій пещері. Класно апарат працював, але він працював. Виявляв ось такі осколочки. Бачимо, два були там більшенькі. Що вони там робили, невідомо, але вони щось там робили. І давали мені сигнали такі нецікаві. Ну що ж, нічого, не розстроїмося, продовжуємо далі. Ось такий бункерок. Копаємо його. Хтось копав, і я чуть-чуть покопав. І вилажу з цього бункера, йду зараз сюди шанси, сюди шанси, розгалужені, сюди, сюди, сюди. Тут ціле таке бункерне містечко. Йдемо шукаємо, народ. Один. Ось така обойма пітюнчикова. П'ять набоїв тут йшло венгерських. Знайшов ще досить така бадьора трохи. Пружинить навіть. Вона була сталиста, завжди з чорного металу. І пружинила. Ну, таке тепер знайти мега рідкість. Вже все вибито до мене тут. Зараз я знаходжуся на венгерських позиціях акурат. Йду по них, челяпаю додому. Камаради, у нас ось такий стабілізатор відірваний попався у мене. Ще в фарбі в досить хорошому стані. Був буквально на поверхні під листям. Буквально все ціле. Живе тут навіть павучок ось лазить. Можна побачити. Якийсь сторожі. Це гарна штука з страшною недоброю енергетикою. Можна собі поставити на поличку під свічечку. Гарно палювати і споминати всіх загиблих героїв, які боролися за нас, за наше життя. Але ми залишимо це для От там на пеньочок поставлю. Для майбутніх пошуківців, копателів. Скільки знаходжуся в лісі, ні душі. Красиво, гарно. Камради, попалася ось така алюмінієва трубочка. Я думав, що це від ракетниці гільза німецької, але виявляється, що це не ракетниця. От така трубочка. Невідома. Що воно таке? Тут завальцовано, але це не гільза сто відсотків. Ще й тут пірвана. І розірвана. Можливо, якась взривак. Від чого цікаво такий був. Алюмінієва трубка. Просто цікаво. Ще таке не здибав. Продовжуємо, шукаємо. Ось попалася під катушечку така кружечка алюмінієва солдатська, венгерська. Ось такий розковбас. Тут добре мочили радянські війська мадярів. Ох, вальнуло так, розковбасило, пірвало. Я собі уявляю, що з того солдата лишилося. Моква була серйозна тут, катюші били. Оцей пагорб. Все лупашили катюхи знизу. І тут та земля горіла. Тут ні одного дерева не було. Тепер вже все позаростало. Там були, переходили з рук у руки, як така венгерські позиції, на радянські, потім наоборот і далі так. От таке залишилось ехо війни. Да. Печалька. Ходжу на кольорових металах. Зараз вже на всі метали трохи підзабив, вже надоїло. І попала щойно мені. Чи то монетка перша в лісі, алюміній, легонька. Щось незрозуміло. Що за монетка? А, совіти. Рік не бачу. Вроді трійка. Три копійки. Це є три копійки. Наскільки я бачу, вона легонька. Можливо, алюмінієва бронза. Або щось, якийсь такий сплав. Але така затерта, що капець. І що цікаво, проглядається рік сорок... Чи то другий, чи то третій, не видно. Ну, явно солдатська. Бо тут штурмували знизу і доверху там були позиції на горі мадярські, от по тому хребті йдуть. І сюди штурмували якраз солдати. Можливо, у когось в кишені так і носилося і загубили. Отаке народ. Перший монетосик. Монетосіна. Шкода, що не золото, або якась срібляха.
Якась ядвіга. Ну що, маємо, то маємо. Йдемо далі, народ. Кольорові сигнали цікавіше копати, ніж чорнечу. Валю я додому з цього лісу темного. Уже вечоріє. До нових зустрічей на каналі, народ.